Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україна вже проклала новий експортний маршрут Дунаєм для подолання польської блокади. Блумберг. Про це видання пише з посиланням на міністра інфраструктури України Олександра Кубракова. У наших планах на цей рік усунути всі штучні перешкоди для експортерів. І ми працюємо над покращенням внутрішньої логістики. Ми плануємо контейнерні перевезення через Верхній Дунай, оскільки Румунія більш передбачувана, ніж польський кордон. Дуді вже повідомила про це. Він зрозумів, що це втрата мільярдів доларів через транзит, але пізно. Загрались усі. Ситуацію потрібно вирівнювати. Блокаду в той же час починають в сторону ПОЛЯКІВ і німці. Дуда буде розмовляти із Залужним, який проїздом буде в Польщі. Він хоче домовитись саме з генералом, який повпливає на політиків, і питання фірм однодневок буде вирішене. Економістка Людмила Олексій пише наступне. Коли я почала розбиратися, звідки ноги ростуть у конфлікті з Польщею, то дістала пояснення від фермера Петра Тимошенка. Може, комусь також буде цікаво. Минулий рік фірми однодневки, вгадайте, кому належать і під ким ходять, скупили зерно по 110 доларів, найняли фури по 40-50 доларів і повезли в Польщу під фіктивними договорами. У Польщі знайшли переробників, яким запропонували зерно по 240-260 доларів. Ті забрали зерно, бо польські фермери продавали по 300-320 євро. Фіктивні фірми вивезли і зреалізували в Польщі біля 2 мільйонів тонн зерна. Коли польські фермери не змогли продати переробникам своє зерно, вони почали бити в набат і заставили владу розбиратись з ситуацією. Польська влада офігіла, як їх надули бідні українські береги. А тепер ці береги скупили зерно в українських фермерів по 100 баксів і чекали бенкету, як в минулому році. А коли зрозуміло, що бенкету не буде, то почали качати права. А тепер порахуємо. Чистий прибуток був у межі 80-100 доларів. Продали 2 мільйони тонн зерна. Скільки слуги поклали собі в кишеню? ПС трейдери до цієї оборудки відношення не мають. Вони працювали і працюють по білому. А росіяни цим скористалися. Додатково купили маргіналів на польській стороні, які використовують зажерливість наших олігархів та працюють проти України. ЗАЛУЖНИЙ має на них вплив, і Дуда це все розуміє. Терпіння польської влади також може підійти до кінця, і вони видадуть всіх українських чинуш з ОП, які на цьому заробляють. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.